Вітаю! Я Латишева Жанна, голова благодійної організації Ліга соціальних проєктів «Добра воля», керівник клубів «Суперкнига» і координатор, також муніципальний капелан з міста Кривий Ріг, але наразі я живу у Північній Ірландії разом зі своєю родиною. Суперкнигу я дивилася ще класичну разом зі своїми дітьми і на початку 2000-х років проводила роботу з дітьми по програмі класичного мультфільму, яка була на той період. Програми суперкниги рекомендовані Міністерством освіти для загальноосвітніх шкіл України. І я, як мама, як керівник благодійної організації, мала досвід проводити клуби суперкниги на базі середньої школи, де навчалися мої діти, також в інтернаті і в приюті в Кривому Розі. Куди б я не приходила з цією програмою, бачу, що діти дуже відкриті для неї, тому що використовуються сучасні інструменти, дуже сучасний мультик, цікавий, про вічні цінності. Діти дізнаються не просто від якоїсь тьоті чи вчителя, а від героїв суперкниги, які їм подобаються. Зараз пасхальні свята, і вони в мене почалися ще з Північної Ірландії. Я провела 3 покази суперкниги для дітей місцевих, а також свято з суперкнигою «Чи лайкне мене Бог» для українських дітей, які разом зі своїми матусями переїхали в цю країну через те, що у нас іде війна. Діти були дуже раді почути благу звістку, отримати подарунки, побачити мультфільм про Пасху. Діти мали своє уявлення про Пасху, але коли вони подивилися мультик, вони тепер знають, що значить Пасха. Вони знають про смерть і Воскресіння Ісуса Христа, і це дуже радує, тому що у них є можливість вибрати шлях свого життя разом з Ісусом. Зараз я в Україні, і ми провели у Кривому Розі і найближчих селах Великодні свята «Чи лайкне тебе Бог?».
І це дуже цікава програма для дітей. Діти мали змогу разом з героями мультфільму потрапити в біблійну історію. І апогеєм цих свят була поява Робіка. Діти дуже чекали на нього. Були присутні діти-переселенці, які залишили свої домівки в Херсонській, в Харківській області. Були діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, з багатодітних родин, діти з інвалідністю, сонячні діти з аутизмом. Добре, коли діти зростають в родинах, в яких є християнські цінності, але не завжди так все виходить. І ці свята великодні відкривають для дітей різних категорій можливості пізнати Христа і вибрати шлях слідування за Ним. Дякуючи Богу, ми маємо можливість проповідувати Євангеліє в доступній для дітей формі через проєкт «Суперкниги».